Шановні депутати, шановні гості та запрошені, ми сьогодні мали розглянути п'ятнадцять питань порядку денного.
Несколько заходов.
п'ятнадцять питань порядку денного. Сім питань порядку денного – це кадрові призначення. Зокрема, перше питання планувалося порядку денного по, про перекладання контракту з Висоцькою, директором Вінницького обласного краєзнавчого музею. Друге питання про перекладання контракту з Левицьким, генеральним директором Вінницької обласної філармонії. Третє про перекладання контракту з Морозовою, директором Вінницької обласної універсальної бібліотеки імені Тімірязєва. Четверте про перекладання контракту з Пісною, директором Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва. П'яте про переукладання контракту з Цвігун, з директором комунальної організації Вінницький обласний центр народної творчості. Хочу зазначити, що у цих керівників комунальних закладів сьогодні закінчується термін контракту. Голова обласної ради відповідно до рішення суду не має права підписувати розпорядження про призначення і звільнення керівників комунальних закладів. Це виключна прерогатива сесії обласної ради. Окрім того, для того, щоб не проводити у грудні сесію обласної ради, я пропонував винести на розгляд сесії питання про перекладання контракту з Мерещук, директором Вінницької обласної бібліотеки для дітей імені Франка, і про призначення директора Вінницького обласного художнього музею. На цю посаду претендувало чотири кандидати. Окрім того, восьме питання порядку денного було ініційовано депутатами Вінницької обласної ради Віктором Козаком та Людмилою Чепаківською. Це питання ініціювало одинадцять громадських організацій, а також колектив Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Питання про призначення, про розпорядження голови обласної ради. Це мова йде про призначення та звільнення керівників комунальних закладів. Оскільки сьогодні існує нагальна проблема, обласна дитяча клінічна лікарня в грудні а, необхідно пройти акредитацію, і оскільки реєстратор не визнає призначеним головою обласної ради нового керівника, а в е, державному реєстрі записано прізвище керівника комунального закладу Антонець Тетяни Іванівни, таким чином є проблема, як мене повідомляють, про проведення акредитації і взагалі питання майбутнього цього закладу.
Окрім того, ми мали сьогодні розглянути питання про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради шостого скликання Кучера, про припинення повноваження депутата обласної ради Спориша, про припинення, про дострокове припинення повноваження депутата обласної ради Кудлаєнка, про дострокове припинення повноваження депутата обласної ради Порошенка, про припинення, про дострокове припинення повноваження депутата Вінницької обласної ради Мельничука, про дострокове припинення повноважень депутата Вінницької обласної ради Македона. Шановні депутати, у нас виникає колізія, тому що сьогодні о десятій годині розпочинає роботу сесія Верховної Ради України, і вище зазначені громадяни є депутатами і Верховної Ради, і обласної ради. Вище зазначені депутати обласної ради написали заяви про те, що вони складають з себе повноваження депутатів обласної ради. А, на жаль, обласна рада не може ухвалити відповідне рішення. Я виносив ці питання на розгляд позачергової сесії, яка мала відбутися чотирнадцятого листопада цього року, але, як ви знаєте, і в цей день сесія не розпочала роботу за відсутності кворуму. Окрім того, з ініціативи голови Вінницької обласної державної адміністрації на розгляд сесії планувалося винести питання про внесення змін до рішення двадцять першої сесії обласної ради шостого скликання від першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот шістдесят дев'ять про обласний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік зі змінами. Я хочу продемонструвати оце подання, що це є надзвичайно важливе питання порядку денного. Я хотів би, щоб після мого виступу голова комісії з питань бюджету Ігор Віталійович Чорногор прокоментував, які питання сьогодні ініціювала на розгляд сесії обласної ради обласна державна адміністрація. І ми розуміємо, що сьогодні із-за політичних ігор окремих депутатів обласної ради наноситься шкода територіальній громаді. Я хотів би черговий раз сказати, що обласна рада шостого скликання була сформована восени.